Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, культури, туризму, молоді і спорту. Із п'яти членів комісії е, на засіданні присутні четверо, один відсутній по поважній причині. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Шановні присутні, інформую вас, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією і з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради або в інший законний спосіб. На порядку денному засідання дві питання. У вас він є на руках. А, можливо, я прочитаю. Перше питання – це про затвердження комунікаційної стратегії Виноградівської міської територіальної громади Закарпатської області на період дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Каналош Валерія Петрівна, начальник відділу інформації та зв'язків з громадськістю Виноградівської міської ради. Та друге питання про внесення змін до програми розвитку туризму Виноградівської міської територіальної громади на двадцять дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Інформує Югас Василь Степанович, начальник відділу культури та туризму Виноградівської міської ради. Е, чи є у когось якісь, е, пропозиції до порядку денному? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Добре, переходимо тоді до розгляду порядку денного. Перше питання, будь ласка.
Я доповідаю. Доброго вівторка всім присутнім. Хочу вам стисло охарактеризувати проект рішення, яке висувається на розгляд нашого, нашого сесійного засідання про затвердження комунікаційної стратегії Виноградівської міської територіальної громади Закарпатської області на період двадцять п'ятого двадцять сьомого років. Громадська організація «Інтер'юз Київ» у рамках грантової угоди з проектом USAID Говерла розробили комунікаційні стратегії. Для участі у програмі були відібрані тридцять громад із десяти областей України, в тому числі із Закарпаття, наша Виноградівська громада, Буштинська та Полянська. Однією з головних умов була наявність у громаді стратегія розвитку нашої громади. Ми її були затвердили вже сесією у двадцять четвертому році.
І таким чином протягом минулого року наша проектна команда разом з учасниками провела цілий ряд зустрічей, включно із стратегічними сесіями, навчальними та інформаційними консультаціями для представників Виноградівської міської ради, які були залучені і будуть залучені для реалізації цієї стратегії. Це відділ інформації та зв'язків з громадськістю, відділ економіки, відділ житлово-комунального господарства, відділ культури та туризму, відділ архітектури і містобудування та інші підрозділи міської ради. Коротко про мету комунікаційної стратегії – це посилити комунікаційні компетенції органів місцевого самоврядування для ефективної взаємодії та діалогу з мешканцями, бізнесом, партнерськими організаціями, громадськими установами і іншими стейкхолдерами, це зацікавленими особами. Ну і також однозначно створення позитивного іміджу і промоції просування нашої громади і створення нових комунікаційних майданчиків. Таким чином, ми спільно з громадською організацією «Інтер'юз Україна» розробили комунікаційну стратегію, імплементаційний план для реалізації цієї комунікаційної стратегії і антикризовий комунікаційний план. Обрано п'ять ключових напрямів для вже імплементації виконання стратегії. Ми зосередимось на таких пунктах: підвищення інвестиційної привабливості громади та стимулювання розвитку місцевого підприємництва шляхом інформування про можливості і переваги ведення бізнесу і в нашому регіоні, і в нашій громаді. Другий пункт – це формування позитивного іміджу громади як комфортного, сучасного та інклюзивного місця для життя і розвиток екологічної свідомості громадян. Третій пункт – це висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, це доступне роз'яснення реформ та ініціатив у ключових сферах життя, інфраструктурні зміни, інклюзивні ініціативи, медичні програми, послуги, освітня реформа, допомога та супровід ветеранів війни та В П О. Також акцентуємо увагу на підвищення туристичної привабливості громади шляхом інформування потенційних відвідувачів про природні, історичні та культурні принади громади, розвиток кризових комунікацій, покращити здатність команди органу місцевого самоврядування ефективно комунікувати в кризових ситуаціях та конструктивно працювати з відгуками.
Втілення цієї стратегії, як ми вже казали, буде тривати протягом трьох років. Ну, на двадцять п'ятий рік уже заплановані перші кроки цих стратегічних напрямів, коротко про них. Підвищити обізнаність місцевих підприємців, зокрема і тих, що працюють у сфері сільського господарства, і потенційних інвесторів щодо можливостей розвитку бізнесу у громаді. Також деталізовано перші кроки в цьому підпункті. Другий пункт – створити і підтримувати образ громади як сучасного, комфортного та інклюзивного простору для життя, навчитись працювати з негативом та комунікувати в ситуації кризи, підвищити обізнаність жителів щодо переваг сортування сміття і змінити культуру поводження з відходами, підвищення обізнаності потенційних туристів і мандрівників про можливості відпочинку в громаді. Доповненням до комунікаційної стратегії є імплементаційний план та антикризовий комунікаційний план, які в умовах воєнного стану, коли зростають ризики виникнення надзвичайних ситуацій, є потреба в оперативному інформуванні громади щодо безпекових питань. Ну і коротко таким чином я вам охарактеризувала поточний перспективний стан нашої комунікаційної стратегії, її контекст та важливість для громади. Ще хочу підкреслити, що є велика зацікавленість членів команди Виноградівської міської ради, членів команди громадської організації «Інтерньюз України» у підвищенні наших професійних навичок в галузі комунікацій, впровадженні нових підходів саме у рамках реалізації цієї комунікаційної стратегії. Коротко все.
Дякую, Вікторія Петрівна. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Скажіть, будь ласка, Вікторія Петрівна, а комунікація, мабуть, не буде зводитися тільки до процесу інформування громадськості
Звичайно.
про прийняті рішення?
Найвищий процес – це буде залучення громадян до прийняття рішень в органів місцевого самоврядування.
Угу. І ще у мене я хотіла запитати, чи е, можна цей проект буде доповнювати, змінювати, е, адаптувати до змін потреб громади?
Звичайно, звичайно, так. Ми його будемо прив'язувати до нашої громади.
Чи є в когось ще запитання? Якщо немає, переходимо до... Ага, ставлю, ставлю тоді на, на голосування проект рішення за основу та в цілому. Хто за е, таке рішення, прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку туризму Виноградівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Шановні присутні, згідно рішенням про прийняття програми розвитку туризму Виноградівської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий рік, така програма була прийнята у двадцять першому році і вона діє і сьогодні. Кошти до цього часу не виділялись, але відповідно до вимог сьогоднішнього часу у нас відбувається тісна співпраця із іншими міськими радами, територіальними громадами. Зокрема, було підписано угоду про Чугуївську міську раду Харківської області. Вони приїхали до нас і зараз організували виставку картин художників саме Східної України, до якої долучилися і наші Виноградівської територіальної громади. Угода між співпрацею Словакією, Чехією, делегації приїжджають до нас, і виникла така потреба про виготовлення туристичної продукції, рекламної продукції, про історію, про культурні надбання Виноградівської територіальної громади, про історико-архітектурні споруди. І з цією цілею ми хотіли би, щоб таку рекламну продукцію, сувенірну продукцію з ціллю пропаганди саме туристичних об'єктів і культурної спадщини нашої Виноградівської територіальної громади. Тому внесли зміни у четвертому пункті в додатку номер два про виготовлення туристичної інформаційної рекламної сувенірної продукції символік-, із символікою Виноградівської територіальної громади. Це буклети, карти, інші предмети, які будуть, ну, будуть пропагувати історію нашого краю, геральдику, культурну спадщину. Коротко, це все.
Угу. Дякую вам. Е, чи є у когось зауваження або пропозиції до даного проекту рішення?
А що зовсім нічого не виділялося на програму двадцять перший рік?
Ні, жодну копійку не виділили до цього часу. Ну, були обставини, які, ну, це і війна, і, і інші обставини, і, і мінімальне фінансування закладів культури, тому <clears throat> я думаю, що це принесе користь. Ми будемо просити не повну суму, але у розрізі до п'ятдесяти тисяч. Розробили проєкт, вже працюємо над цим, щоб мінімально зробити так, що коли до нас приїжджають або ми їдемо з ціллю пропаганд-, пропагувати потенціал, туристичний потенціал нашого краю, територіальної громади. А в дальнішому це буде доповнено і більш активно розвиватися.
Є ще запитання, Василь Анатолійович?
Якщо немає, тоді ставиться голосування, на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, на цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую усім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.